От той бородатий дядько, чи вон та гламурна дівчина. Ну от ти, так. От маєш вдома хомячка? Маєш. А я маю цілого генерала. Ну, дивись. Твій хомячок гадить, правда? Ти чистиш за ним?
Звичайно.
О. Тут, що не нагадав, то перемога. Де нагадить, там перемога. Скажи щось.
Гав, всім рівняй, стройся, ать-два! Наша армія всіх сильніша, ми всіх перемогли. Ми всіх перемагаємо, ми не відступаємо, у нас ворога нема ніякого і нас ніхто не напав. Але можуть напасти. Але ніхто поки що не напав і нам нічого цей. Алло, тепловізорів їм не давайте! Вони їх пошкодять і поцарапають, і мені потім відповідати. Танки їм не давайте, бо вони поламають. Поламають, а мені потім з мене спитають то все.
Де?
Копію.